На одне з найбільших православних свят – Стрітення у Східноєвропейському національному університеті відбулася урочиста подія. У святковому піднесенні розпочалося розширене засідання вченої ради. Гімн, мантії, урочисті хода і промови – усе вказувало на значущість події.
Та серйозною роботою стала монографія «Людина в системі наукових громадських, направлених точилом до основ соціальної філософії.
Привід, що зібрав у виші викладацьку студентську громаду, оголосив ректор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ігор Коцан.
Сьогодні ми зібралися на урочисте розширене засідання вченої ради, щоб виконати почесну місію, вручити високий титул почесного доктора гоноріс кауза Волинського національного університету імені Лесі Українки Віктору Петровичу Андрущенку.
Представив винуватця події декан педагогічного інституту Східноєвропейського університету Олександр Смолюк. Він розповів про заслуги і здобутки Віктора Андрущенка.
Інтелектуальний потенціал нації, ідеологічна ефективність культури 1988 рік розкривала
Після цього відбулася безпосередня інавгурація ректора Національного педагогічного університету імені Драгоманова з нагоди вручення йому диплома доктор Honoris Causa СНУ. У відповідь Віктор Андрущенко подарував вишу книжки і подякував за високу нагороду.
Я хочу сказати насамперед слова глибокої вдячності сердечної колективу, викладачів і студентів, які довірили мені це звання. Почесне звання завжди одне, завжди найшанованіше, завжди найвеличніше, особливо коли тобі його дарують люди, яких ти поважаєш, у яких ти навчаєшся і з якими ти хочеш працювати і працюєш.